Вітання, шановні друзі, мене звати Василь Пехньо, ви на Третій світовій. Я вас запрошую до традиційного щотижневого огляду, підсумкового огляду за подіями тижня, огляду карти бойових дій під назвою «Що на фронті?». Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, підписуйтеся на нас. Ми поговоримо найближчі п'ятнадцять хвилин коротко про те, що у нас відбувалося на фронтах української або радше російсько-української війни впродовж останніх семи днів. Одразу, напевно, я дам такий дисклеймер, пояснення про те, що насправді подій було не так багато. Насправді ситуація, яка доповідалася Володимиру Зеленському, верховному головнокомандувачу, за підсумками його, після того, коли він, точніше, приїхав з Нью-Йорка з засідання Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй, йому головнокомандувач Сирський сказав, типу, щось на кшталт «все стабільно і контрольовано». Це мемна, звісно, що історія, але вона близька до цього опису ситуації на фронті, тому що є дуже виключні ділянки, де ворог створює подальше просування, де він створює подальші тиски, але загалом ці тиски не увінчуються в щось, в щось насправді велике. А детальніше давайте розбиратися. Отже, розпочнімо, напевно, найперше з району Новопавлівки, тому що цей стик Донецької та Дніпропетровської областей, він найбільше, наприклад, особисто в мене, один з найбільших, яких в мене викликає перестороги, адже ви бачите, що, ну, незмінно. Це, до речі, не тільки кордон Донецької та Дніпропетровської, це ще й кордон Донецької та Запорізької областей. Ось зараз я промалюю кордон, де, власне, закінчується Донеччина. Ось все кордон Донеччини. Ось тут з'являється кордон розділу Донеччини, Дніпропетровщини та Запоріжжя. І ось таким чином воно йде. Тобто ось це Д Н П Дніпропетровщина, це у нас поруч Д Н Донеччина і південно-західніше З П Запоріжжя. І у всіх цих районах, у всіх цих ділянках, як ви можете побачити, навіть на одних з останніх змін на мапі карти Deep State, то відбувається просування. Тобто ось такі заштриховані червоні зони, це і населені пункти Соснівка, Березове, Калинівське, Новоіванівка, Новогригорівка, Ольгівське, Тернове, всюди ворог суне. Тобто, ну, суне, це дуже гучно буде сказано, звісно, що суне, він просувається, так, семимильними кроками, але він просувається. І це найбільш така, ну, якби негативна тенденція, тому що, знову ж таки, з підсумків цього тижня, який ми прожили з вами, друзі, були такі тези в Wall Street Journal після зустрічі Зеленського з Трампом, що, мовляв, вже є очікування американців, запити на те, що Україна має провести якийсь контрнаступ. Забудьте. От я чесно скажу, забудьте про це, тому що е, ситуація навіть на Новопавлівці, вона диктує те, що це неможливо. Адже за базовою військовою наукою є три стовпи, за яких можливі контрнаступальні дії. Перший стовп – це зупинка, повна зупинка ворожого просування. Як ми бачимо, цього ми не спостерігаємо. Другий стовп – це відсікання ворожих резервів. Теж важко сказати, що ми спроможні відсікти російські резерви. І третій стовп, на якому тримаються можливі будь-які контрнаступальні дії, це формування власних резервів, які необхідні для подальшого прориву. Ми їх теж, напевно, що це до питання мобілізаційної політики, сумнівно, що воно у нас все це працює. Відповідно, жодна з трьох умов, ключових умов для стратегічної наступальної операції не виконана. І як в таких умовах можна говорити про те, що ми спроможні проводити щось більше? Ну, чесно кажучи, це не більше, ніж накидання певної субстанції на вентилятор і розпилювання її задля гучних яскравих заголовків у різноманітних медіа. Відповідно, на Новопавлівському напрямку у нас все ще оце найбільша проблема, якби не вдається е, зупинити противника. Дуже складна, на мою думку, недооцінено складна і в інформаційному просторі так само ситуація на Лимано-Сіверському напрямку. Це два взаємозалежні від себе спрямування. Тобто ось тут почнімо з південних районів цього напрямку, з Сіверська, тому що сам Сіверськ, як ви можете бачити, він перебуває під просто таки тотальним тиском. Росіяни сюди вже добігають, до самого Сіверська, на його околицях перебувають. Крім цього, вони блокують з усіх можливих шляхів логістику Сіверська. З південного сходу вони просуваються до Дронівки. Серебрянка вже фактично що захоплена противником, і на цьому тижні сформувалося повне захоплення фактично що зони Серебрянського лісництва, яке дуже довго тримало. Це легендарна оборона Серебрянського лісництва була, і фактично зараз Сіверськ опиняється в такому, в такій ситуації тиску з усіх можливих боків. І в наших медіа, українських медіа, не дуже то, чесно кажучи, яскраво описується або розглядається ситуація того, що відбувається в Сіверську. Всі якось звикли говорити про Покровськ, можливо, про Куп'янськ в ході останніх історій з трубами, з трубною війною. Ну і, в принципі, все. Сіверськ, Лиман не підсвічується, не отримує достатньо медійної, медійного залучення. А тут, насправді, що бої підходять до тієї фази, коли наші війська, ну, будуть змушені відходити з цієї сіверської кишені, яка існувала вже дуже-дуже-дуже-дуже давно. Так, ой, перепрошую, от таким чином виглядає ця сіверська кишеня. Тобто вона була трішечки ширшою, вона була поширеною до кордонів Луганщини, до населеного пункту Білогорівка, але, як ми розуміємо, зараз цю кишеню росіяни будуть намагатися якомога більше зрізати, і то навіть я би говорив про зрізання не тільки сіверського виступу, але й спроби зрізання лиманського напрямку, лиману як такого, тому що ворог зараз просувається до в бік лимана по двох локаціях, формуючи такі клешні великі. Це до Ямполя і це до Дробишевого. До Ямполя, самі, власне кажучи, кажучи, бачите, Ці заштриховані зони, ці заштриховані території в районі населеного пункту після повного взяття сіверського, серебрянського лісництва, це стає ще більш можливими відкриті шляхи до Ямполя. По Дробишевому це логістика пролягає через цей населений пункт. Зараз варто долучити, напевно, що супутникове зображення мапи Deep State для того, щоб побачити, в чому суть, в чому сіль, скажімо так, Дробишевої, чому ворог сюди суне. Отже, якщо ми приблизимо карту, то ми побачимо, що з Лимана, який у нас розташовується ось тут, sorry, отак, квадратиком зараз виділимо Лиман, прямокутником точніше. З Лимана шлях, який пролягає до Великого світу, лежить через Дробишеве та Новоселівку. Тобто ось ця дорога, вона, в принципі, є ну, такою базовою для сполучення Лимана із Великим світом. І саме до неї, саме сюди ворог і тисне. Ворог тисне з Шандриголового на Новоселівку, перейдімо на класичну карту мапи Deep State, і Шандриголове за останній час тут якраз таки в ньому були зміни. От можете побачити, яке окупанти займають, і вибити їх звідси поки що ну, не вдається. Тим паче, що справді цього тижня була оприлюднена така просто кричуща ситуація того, як росіяни просуваються в Шандриголовому. Вони взяли в заручники дівчинку, неповнолітню дівчинку, якою прикрилися як живим щитом задля подальшого просування по хатах Шандриголового. Відео з цими фактами показував третій армійський корпус. Тут, як відомо, працює щонайменше полк безпілотних систем «Кракен» третього армійського корпусу, і вони намагаються виполювати там росіян, але такою хитрою тактикою, яка знову чергове підсвічує проблему перебування цивільного населення в зонах ведення активних бойових дій, вона, вона висвітлює цю проблему. Тобто, коли є цивільні, ворог обов'язково їх візьме, ворог обов'язково їх використає для того, щоб прикриватися ними, рухатися від хат до хат, що вони, власне, зараз роблять по Шандриголовому. І от в ширшому сенсі, якщо ми так подивимося, Шандриголове і Ямпіль, тобто ворог намагається з півночі, з північного заходу, перерізавши логістику Лимана, з, зі сходу рухатися прямою дорогою від Ямполя до Лимана з метою в подальшому захопити цей населений пункт. Тому, як ви розумієте, ситуація тут на Лиманському напрямку вкрай складна, і говорити про те, що і не говорити, точніше, про неї, це своєрідний інформаційний злочин, я би так говорив, сказав би. А в нас чомусь, ну, ця тема Лиману і Сіверська, вони не, не отримують достатнього інформаційного, на жаль, висвітлення.
Е, Перемістімося далі до Куп'янська, північніше, тому що тут теж якби фактор цивільного населення, як ви пригадуєте, товариство, був важливий і є важливим, тому що тут все ще, за моєю інформацією, в Куп'янську на його правобережній частині Осколу проживає близько семисот осіб, а якщо бути точнішим, шістсот вісімдесят осіб цивільного населення, що значно ускладнює оборону Куп'янська. Зараз на карті Deep State за останній час суттєво збільшилася сіра зона по всьому Куп'янську. От ви можете побачити ці райони, навіть до південних околиць, до мікрорайону Ювілейний поширилася ця сіра зона. Що воно означає? Росіяни в першій своїй фазі прориву до Куп'янська, в першій своїй появі до Куп'янська, вони в доволі чисельному масштабі з'явилися у цьому населеному пункті. І відтак цей чисельний масштаб в підсумку, як я і говорив раніше, тобто неважливо, мені дуже не подобалася комунікація Генерального штабу, який казав, що та не хвилюйтеся, ворога в центрі міста якби немає, але він тільки на північних околицях. Це було неважливо. Якщо ворог з'явився в великій кількості, використовуючи трубу, фактично в такому сталому пасажиропотоці через трубу він з'являвся у місті, це однозначно, що він накопичив доволі таки вагомий людський ресурс безпосередньо в межах міста. Міста, де можна укриватися, міста, де можна виживати, тому що можна собі знайти е, якесь, е, якісь провізію, так, їжу в звичайних будівлях, е, там, підвалах людських хат або що, або що, або що, магазинах, які ще відносно нещодавно працювали. От ворог е, зараз здійснює свою життєдіяльність, накопичившись там в доволі таки великих масштабах. Які це масштаби, я не уповноважений говорити, але це точно декілька десятків е, осіб особового складу противника. А на нинішній час це доволі великі групи, саме тому сірі зони розширюються, сірі зони вони є такими, тому що в різних точках міста зараз наші війська виявляють противника, знищують противника, тим паче, коли це, як я вже починав з цього, переплетено разом із цивільними присутність противника, це дуже важко виявити. Ось такі от умови оборони Куп'янська зараз є, вони є доволі таки химерними. Хоча, щонайменше можна сказати, що справді цей пасажиро, сталий пасажиропотік через трубу, як епізод кричущих особливостей останніх днів, її було відрізано, справді реально було відрізано для окупантів, тому вони зараз традиційними своїми просуваннями через річку Оскіл, через десантування через неї намагаються проникнути далі вже до самого міста. Кількість диверсійних груп доволі таки залишається високою. І на сам кінець перемістимося ще до Покровського, Покровсько-Добропільського району, тому що тут, в принципі, за останній час вже навіть і росіяни почали скаржитися стрімко про те, що в районі Добропілля їх справді взяли в три котли. Та інформація, яку я ще повідомляв минулого тижня, що перебування росіян у трьох котлах тут забезпечено нашими підрозділами на цьому напрямку. Ну так от, перший котел дуже швидко був сформований, другий котел, третій котел в районі між Новоторецьким та Разіним, перерізання за допомогою дронів, відсікання їхньої логістики за допомогою дронів.
Ось такі три великі котли для росіян було сформовано. На зустрічі з Трампом наш президент цього тижня говорив, що в такому оточенні опинилося близько тисячі особового складу противника. Проте варто зазначити, що перебування навіть у таких котлах не означає повністю фізичну здачу в полон росіян, тому що вони все ще мають певну спроможність постачатися там дронами, наземними роботизованими комплексами, тобто вони не повністю геть відрізані від е, великого світу своїх е, морпіхів, які, до речі, дуже стрімко тут зараз контратакують на напрямку Покровського для того, щоб Покровська, для того, щоб поновити сполучення зі своїми втраченими військами. Хоча по факту ось цих три котли, які сформувалися підрозділи п'ятдесят першої загальної військової армії Російської Федерації, зараз для нас грає ця авантюра російська з Добропіллям, грає дуже потенційно цікаву і перспективну роль. Взагалі, ось ця вся історія, вона може зірвати російський наступ на Покровську. Адже ви пригадуєте, на початку вересня, коли російські підрозділи з Курська перенаправлялися на Покровськ, були очікування того, що це буде великий тиск, велика спроба якогось удару, великий кулак тут збирався з числа морпіхів тих же самих. Але поки що цього удару не відбувається. Він очікувався ще десь, чесно кажучи, тижні два тому. Цього удару не відбувається з в силу, як я для себе пояснюю, тієї причини, що російська п'ятдесят перша загальновійськова армія опинилася ось в цих от трьох котлах. До речі, ось такі зображення самі росіяни демонструють так само, посилаючись на різних осінтерів, показуючи ці котли, в яких вони перебувають. Відповідно, те, що вони опинилися в котлах, спонукало інші резерви, які там були зібрані, деблокувати ці підрозділи російської п'ятдесят першої армії. Вони деблоку-, деблоковували, проводили контратаки, але все це було неуспішно. Війська противника тут розбивалися просто таки в глобально великому промисловому масштабі. І в підсумку те, що ми зараз спостерігаємо в районі Добропілля, воно цілком потенційно може зірвати загалом покровський наступ, оскільки резерви противника були задіяні для того, щоб тут відновити втрачене положення. Втрачене положення відновити не вдалося, резерви, відповідно, були виснажені вже до цього часу. І цілком, я дуже такий, ну, не хочу робити якийсь, знаєте, переможний прогноз, але дуже високоймовірно, що ця авантюра для противника може закінчитися тим, що повністю взагалі геть зріжеться е, можливості для ворожого наступу подальшого великого на напрямку Покровська. Наші ж війська продовжують фізично, я, тут я сказав, що от на цій лінії Разіне-Новоторецьке перерізано дронами постачання противника і взято фактично, що їх в оточення дронами. Наші ж війська продовжують фізичний рух в бік Маяка. Зокрема, нещодавно було оприлюднене відео від двісті двадцять п'ятого штурмового полку, що вони тут знищують противника, який перебуває у Маяку, в цій, сірій зоні. Тобто ворога тут виявляють, ворога тут знищують, наші кіл-зони за допомогою дронів створені, але поки що ноги українських штурмовиків не пройшли ці локації для того, щоб говорити, що вони, наприклад, повністю звільнені або зачищені від противника. От ми бачимо один конкретний епізод, це ці розріджені групи окупантів у кількості одна штука залазить в наші ж оборонні позиції, наші лінії, які були тут збудовані, наш бліндаж, і звідти з того бліндажу його викурюють якраз таки дрони підрозділу два два п'ять, двісті двадцять п'ятого штурмового полку підрозділу «Чорний лебідь». Ось така, от, друзі, у нас картина ситуації станом на сьогодні, на завершення тижня двадцять восьмого вересня, тому складно, але контрольовано. Хочете, можете, можете свої, скажімо так, оцінки додати до такого, до такої ситуації, але я вам дякую за те, що ви з нами. Поставте вподобайки принагідно до перегляду цього відео і пишіть свої коментарі. Підписуйтесь також на Третю світову. Будьте здорові, на все добре та до нових зустрічей.